У Бахмуті, оскільки ми розуміємо, що це дійсно найбільш гаряча точка фронту всього вже впродовж достатньо тривалого часу. І зараз там відбуваються події, які точно вартують нашої уваги, оскільки Збройні сили України проводять локальні контрнаступи, і ці контрнаступи мають успіх. Чи розвиваються ці успіхи, що там взагалі відбувається? Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, зараз з нами на зв'язку. У нього якраз і уточнимо. Пане Калашніков, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня всім.
Що вам достовірно відомо про те, що зараз відбувається під Бахмутом?
На сьогоднішній день ситуація дуже стабільно складна, як і всі ці крайні місяці вона залишається. Дійсно, ми вже маємо локальні успіхи, сунемо ворога. Це у нас продемонстрували наші побратими з 3-ї штурмової батальйону. Ну, до цього, звичайно, були ще теж такі качелі в самому місті, коли то вони чуть трошки просувалися, але ми їх теж в самому місті сунули назад. До цього це було. Це на сьогоднішній день вже найбільші успіхи. Вони намагаються перейти до оборони, але ми їм не даємо закріпитися. Однак це не означає, що вони перестали наступати, вони продовжують наступати на різних ділянках для того, щоб рухатися. Якщо вони перестануть вперед намагатися рухатися, то тоді оцей зупинка буде для них вже смертельною. Тоді вони вже посунуться назад.
А щодо поведінки самих окупантів у місті, ми бачимо якісь істерики у Пригожина, то вони там виходять, то вони там залишаються, то у них є снаряди, то в них немає снарядів, то вони чекають снаряди. Це якимось чином позначається на їх діях на полі бою?
Ні, на полі бою це зовсім ніяк не позначається, тому що ми спостерігаємо такі саме дуже інтенсивні артилерійські обстріли. І коли він до цього казав, що у нього не вистачає снарядів, обстріли були такі самі. Вони не зменшувалися, кількість витрат снарядів на Бахмутському напрямку не зменшувалася, тому що без арти їхня піхота взагалі не хоче навіть рухатися вперед. І ці оці його воплі, це, скоріш всього, їх внутрішні такі розбіжності з Міністерством оборони, а також ігра на свій внутрішній російський електорат.
Також Пригожин повідомив, що він звинуватив в тому, що бійці 72-ї бригади просто залишили свої позиції, фактично так, звинуватив їх у дезертирстві і сказав, що цього б, звісно, не сталося, якби Вагнер не був вимушений віддавати якісь позиції на утримання підрозділа Міністерства оборони Російської Федерації.
Ну, втекли, давайте будемо говорити відверто.
Наскільки це масовий процес зараз? Тобто Вагнер реально закінчується і російських військових кадрових стає більше, чи це якась локальна історія?
Ну, те, що російських кадрових військових почали докидувати на бахмутський напрямок, це ще сталося не сьогодні і не вчора. Це було ще після Нового року, ми спостерігали, коли дійсно вагнерівців становилося, ставалося більше. Десь за добу вагнерівці в свій час втрачали загинувшими від 100 до 250 чоловік. Це майже дві роти, це дуже значна кількість особового складу. А так як у них поповнення все ж таки вже немає, то вимушено російське командування вже вимушено було підключати. Це чмобіки, так називаємо, також підключалися і мобілізовані в ДНР, ЛНР, військовий, не обучений, але тим не менше вони використовувалися як оце гарматне м'ясо. І із-за того, що Вагнер просто зникає, тає зараз під Бахмутом, вже кадрово військові стають на ці позиції. Але можемо сказати, що те, що кадровий військовий, це воно так звучить, кадровий військовий, але справжніх кадрових вони ще бережуть, росіяни. Тому на ці позиції заступаються теж саме мобілізовані, без досвіду, не обстріляні, які погано володіють бойовою обстановкою і тому, відповідно, так і воюють.
Скажіть, будь ласка, а як у них зараз з бронетехнікою? Ми зазвичай в щоденних зведеннях Генштабу бачимо не стільки, скажімо так, м'яко знищених танків, як було раніше, при цьому дуже відчутна кількість цілими дивізіонами іноді знищується артилерія, в великій кількості легка бронетехніка. От як за вашим досвідом, чи часто серед цілей трапляються танки, чи справді їх стало менше значно? Ми бачили так званий парад до Дня перемоги на Красній площі, де був лише один танк і той музейний Т-34.
На сьогоднішній день ми можемо спостерігати, що комплектація їхніх підрозділів, це починається навіть від рівня взводів, вона за штатом дуже погано скомплектована саме бойовою броньованою технікою, саме танками. У них не вистачає. Тому що у них не вистачає саме броньованої складової, вони вимушені атакувати тільки піхотою. Тому тут у них найбільше таке вогневе ураження по нашим позиціям це завдає їхня артилерія. Артилерії вони дійсно зібрали дуже багато. Тут представлений як великий калібр, це 152-й в російській армії, причому дуже значна така кількість. Дещо менше у них калібр вже 122-й йде, 120-й, є у них мінометні, також у них приданий і РСЗО СЗО «Торнадо» у них є на цьому ділянці. Вони намагаються саме за рахунок артилерії компенсувати нестачу панцирників і броньованої техніки. Тому піхота йде не прикрита броньованими машинами, тому у них такі великі втрати. І, звичайно, вони не дуже хочуть наступати просто по відкритому просторі, коли немає за чим сховатися, немає підтримки прямо на полі бою крупнокаліберними кулеметами з тих ж броньованих машин, немає безпосередньої підтримки на відстань стрілецького бою більш крупним озброєнням. І ми зараз можемо спостерігати таку картину, яка свого часу була під час Другої світової війни, коли так само використовувалися арта і люди, арта і люди. У них це зараз такий головна складова їхнього наступу.
Дякую.
Дякуємо дуже, пане Олеже.
Дякую вам за інформацію. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, був з нами на прямому відеозв'язку. Ну і почули, що він розповідає про ситуацію на Бахмутському напрямку.